А ви знаєте, що хто закрив це? Я закрив. Я, да, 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 це я.
Да ну не фоткайте, что вы, ну ребят.
Да не бійся, не бійся, привіт. Привіт. От бач, завдяки мені в тебе є робота. Чи то твої, чи то твої автомати були, ні?
Так це добре. Не, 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 не,
Ага, бачите, замість, замість автоматів тепер тут квіти. Тобто нормально. От, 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 якби, от якби скрізь отак було. Що, щоб позакривали замість автоматів квіти. Ну давайте подивимося, квіти нормальні, да? Давайте.
После восьмого все, что осталось. Больше нигде ничего нет. Заходьте.
Які у вас є?
Компания типа.
Квіточки. Давайте тюльпанчики. По е, е, сім тюльпанчиків. Скільки в нас дівчат? Четверо. Е, е, сім на чотири. Сім букетів.
Такие вам, да?
Е, най, найсвіжіші.
Они все свежие, не вчера получили.
Давайте, да, давайте, да, отакі давайте. Бачите, отут колись був зал гральних автоматів. Висіла вивіска «Чай, кава». Е, ми були з Сергієм. А, о, я мовчу, не показуйте його, а то бандити найдуть ще тут. Е, я заходжу, у мене було кілька хвилин до ефіру, там півгодини до ефіру, дай, думаю, поп'ю чаю, <laughs> чаю поп'ю. Заходжу, тут замість чай кава такий сморід стоїть і гральні автомати. Ну, ясно, що ми їх розбили, ці автомати. І от дивіться, які чудові квіти сьогодні продаються. А так би...
А що вам відповіли в Генпрокуратурі? Ви ж казали, що ви подасте запит на інформацію.
Нічого, вони промовчали, бо вони ж їх і кришували. Оце ж тут ми потім вияснили, СБУшники кришували оці гральні заклади. І мені повідомили, що в Кривому Розі після мого приїзду закрили всі зали гральних автоматів. І що сьогодні їх немає. От я довольний, що хоч щось добре ми зробили для Кривого Рогу. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього мого приїзду адміністрація підприємства ArcelorMittal все-таки одумається і е, е, десять разів подумає, чи треба їм звільняти тих людей, яких вони зібралися звільняти. Даєте?
Даем. Четыре по семь, да, вы сказали?
Да. Давайте.
Може, стань, да?